За статистикою Організації Об'єднаних Націй, нині п'ять мільйонів українців потребують допомоги. Це і малозабезпечені, і переселенці, і навіть ті, хто у свій час допомогли внутрішнім біженцям. Десятиліттями допомогу тим, хто її потребує, надає Червоний хрест. Детальніше про це, як сьогодні відбувається, ми поговоримо із головою обласної організації Іванною Сабо. Вітаю!
Доброго дня.
Іванна Сабо, голова Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Освіта вища. Закінчила Ужгородський державний університет за спеціальністю вчитель російської мови та літератури. Трудову діяльність розпочала з посади спеціаліст в обласній організації Червоного Хреста у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Очолила товариство у дві тисячі восьмому році. Нагороджена вищою нагородою Товариства Червоний Хрест України «Почесна відзнака» та однією з вищих нагород німецького Червоного Хреста медаллю Анрі Дюнана. Іванна Іванівна, от у нас такий складний наразі час для нашої країни, на жаль. Як ви наразі оцінюєте, збільшилася кількість тих, хто потребує допомоги у нашій області з вашої роботи?
Безумовно. Потребуючи допомоги, завжди був контингент людей, які потребували допомогу і захисту Товариства Червоного Хреста, і не тільки нашої організації, а й інших громадських установ і благодійних установ, і інших волонтерських структур, які сьогодні активно діють на території Закарпаття. Взагалі, що стосується Червоного Хреста, то практично в півтора рази збільшилася кількість людей, які відвідують медико-соціальні підрозділи Товариства Червоного Хреста. Якщо, якщо говорити про те, що чим сьогодні займається і чим живе Товариство Червоного Хреста, то нашу роботу можна спрямувати, розділити на такі напрямки. Основною це є медико-соціальний супровід і психосоціальна підтримка. Наступним напрямком роботи, в подальшому я трошки їх розширю, це є розширення мережі медико-соціальних підрозділів Товариства Червоного Хреста. Найважливішою діяльністю нашою це є міжнародна співпраця, залучення міжнародних донорів, партнерів, грантів, привлечення грантів на територію Закарпатського краю в реалізації гуманітарних проєктів товариства. Також суттєвим розділом роботи є служба розшуку, яка сьогодні є надто актуальна в теперішній час, тим паче в час, коли збільшилася кількість вимушених переселенців, які прибувають на територію Закарпатського краю. Також Товариство Червоного Хреста займається поширенням інформації про міжнародне гуманітарне право, захист символіки Червоного Хреста. Саме захист символіки буде одним із таких акцентів, на які я сьогодні планую зупинити свою увагу. Тому що від цього залежить робота, життя і захист працівників, які працюють на сході України. Теперішня ситуація в Україні і є тією надзвичайною ситуацією, коли мобілізувалися всі зусилля, ресурси, як людські, так і товарно-матеріальні, так і інші ресурси товариства на захист життя і збереження громадян нашої України. Якщо зупинитися більш так детальніше на цих напрямках роботи, то великим таким розділом є розширення мережі медико-соціальних підрозділів. Адже сьогодні на Закарпатті працює лікарня Червоного Хреста на двадцять ліжок в Мукачівському районі, де щорічно ми обслуговуємо і перебувають більше ста двадцяти громадян в рік.
А де вони знаходяться?
Так, ви знаєте, цікавим є той факт, що взагалі в Україні Товариство Червоного Хреста має тільки чотири лікарні.
Під
Одна з них знаходиться в Закарпатті, це Мукачівський район, село Ракошино. От. Також в Закарпатському краї налічується сім медико-соціальних центрів, двадцять сім банків одягу, шістнадцять пунктів прокату предметів першої необхідності, також двадцять дві кімнати медико-соціальної допомоги людям. Також працюють п'ятнадцять міськрайонних організацій Товариства Червоного Хреста, крім обласної. Якщо говорити такою мовою цифр, що е, дає оці розширення мережі? Це говорить про те, що більше сорока тисяч громадян Закарпаття щорічно звертаються в медико-соціальні підрозділи Товариства Червоного Хреста. Тільки через пункти прокату предметів першої необхідності до трьохсот чоловік в рік отримують різні засоби догляду за важкохворими, лежачими хворими.
якими послугами у цьому пункті прокату можуть скористатися громадяни?
Ну, до пункту прокату Червоного Хреста потрапляють товари як по лінії гуманітарної допомоги передаються в пункт прокату, так і по, по тому, що приходять мешканці і віддають засоби, які їм є непотрібні, віддають пункт прокату Червоного Хреста. Людина, яка потребує допомоги, приходить з паспортом до Червоного Хреста, оформляє замовлення і забирає той чи інший товар, це як інвалідні візки, милиці, це навіть функціональні ліжка видаються, матраси, судна і все інше, що необхідно по догляду за такими важкохворими людьми. До прикладу, крім цього, найбільшою програмою товариства є програма медико-соціального супроводу за одинокими, одиноко проживаючими і, на жаль, є такий новий термін сьогодення – соціально одинокими громадянами на дому, якими опікується Червоний Хрест. За минулий рік це було чотири і одна тисяча громадян, які підпали під медико-соціальний супровід працівників патронажної служби Товариства Червоного Хреста.
На сьогоднішній день в Закарпатському краї сто тринадцять посад цих працівників. сімдесят шість відсотків складають дипломовані медичні сестри, які працюють по направленню дільничних і сімейних лікарів на дому у даної категорії громадян. Інша, більше тридцяти відсотків, це складають соціальні працівники Червоного Хреста. Якщо беремо, брати таку інформацію по кількості первинних людей, то можемо говорити, що біля двох з половиною тисяч громадян щоріку підпадають під опіку патронажної служби Червоного Хреста. Найв-, таким одним із ще найвагоміших проєктів Червоного Хреста є проєкт контрольованого лікування медико-соціального супроводу хворих на туберкульоз, який фінансується за кошти Глобального фонду. Чим є таким неординарним цей проєкт? Є тим, що це свого роду допомога фтизіатричній службі краю в здійсненні контролю за прийомом медпрепаратів пацієнтів, які вийшли з стаціонара і продовжують контрольоване лікування на дому. За минулий рік триста тридцять вісім пацієнтів були на супроводі Товариства Червоного Хреста. Протягом першого кварталу цього року таких пацієнтів вже налічується тридцять п'ять.
Ми знаємо, що ця тенденція, на, на жаль, збільшується кількість тих, хто хворіє на туберкульоз. Яка тенденція в Закарпатті, можливо, за вашими спостереженнями?
Ну, я не берусь так, знаєте, не свою роботу виконувати, порівнювати, вибачте. Але я е, скажу так, що м, також важливим е, таким моментом цього проекту є те, що медична сестра е, щоденно відвідує даного пацієнта, контролює, щоб він приймав певні ліки, які виписав фтизіатр, і як мотивація пацієнта до лікування, і плюс підтримання його такого загального стану здоров'я, кожні чотирнадцять днів лікування на п'ятнадцятий дані пацієнти отримують продукти харчування від Товариства Червоного Хреста. От, це е, суттєво допомагає як фтизіатричній службі, так і взагалі допомагає в тому, що е, більше вісімдесяти процентів, е, процентів за результатами реалізації проєкту мають позитивні ліку-, позитивні результати лікування, що ми дуже чому радіємо. Також, якщо говорити про те, що ще сьогодні робить Червоний Хрест, то саме сьогодення диктує ту ситуацію і ті напрямки, які є сьогодні важливі. До прикладу, за минулий рік більше п'ятсот родин звернулося до Товариства Червоного Хреста, маю на увазі переселенців з Автономної Республіки Крим та Сходу України, по соціальну допомогу Товариства Червоного Хреста, і їм була ця допомога надана у вигляді продуктів харчування, одягу, взуття, засобів гігієни, постільної приналежності та інших товарів, які були в наявності Товариства Червоного Хреста. Цьогоріч уже сто шістдесят одна родина завітала в Червоний Хрест і також отримала соціальну допомогу.
Це по всій області, я так розумію, по всій Закарпатті.
Так, так, це по всій Закарпатській області, але прерогатива надання допомоги залишається за обласною організацією Товариства Червоного Хреста.
От, але людина, яка потребує допомоги, може звернутися і в регіональні, як кажуть, районні, міські організації Червоного Хреста, при можливості їм також нададуть допомогу.
А от переселенці з Донбасу, переселенці Криму, чого вони найбільше зараз потребують? От що наші закарпатці, чим вони можуть допомогти?
Ви знаєте, найбільше люди приходять з питаннями надання харчів. От продукти харчування є основним, тому що це є один із таких видів підтримки життєдіяльності людини, засобів гігієни, постільної приналежності, кухонного інвентаря, тому що є люди, які винаймають помешкання самотужки і потребують всього того, що звичайний громадянин в обіході чим має користуватися. По лінії Червоного Хреста також надходять гуманітарні вантажі. До прикладу, за минулий рік два з половиною мільйона гривень було залучено по лінії Червоного Хреста в Закарпатську область. Це як у вигляді гуманітарної допомоги, так і у вигляді проєктів, грантів, які реалізувало Червоний Хрест на території Закарпаття. До прикладу, в нас гарні стосунки більше як із чотирма національними товариствами Червоного Хреста, це і Німеччини, Угорщини, ну і інших країн, які з нами тісно співпрацюють і допомагають нам реалізувати гуманітарні проекти нашої громадської організації. Вся гуманітарна допомога, яка надходить по лінії Червоного Хреста, вона спрямовується в медико-соціальні підрозділи товариства. В основному це в сімдесят відсотків це є в банки одягу, в пункти прокату товарів першої необхідності. Також соціально підтримуємо медичні заклади, тобто медичним таким інвентарем, який в наявності товариства Червоного Хреста. За останній час в основному це були функціональні ліжка, матраси, які передавалися в заклади охорони здоров'я. З чим, з чим ми ще таким займаємося? Цікавим проєктом в товариства уже з дев'яносто сьомого року ми займаємося допомогою нерегулярним мігрантам, які тимчасово перебувають в пунктах їх тимчасового утримання, як називають нелегальні мігранти. Що ми займаємося? Для нас дуже важливо це відновлення родинних зв'язків. І тому Червоний Хрест роздає кожну середу, відвідує дані заклади, роздає телефонні картки, і людина може зв'язатися зі своїми рідними, зателефонувати додому і сказати, де він знаходиться, в якій країні і чи з ним все добре. Родинні зв'язки – це є найважливіше для Товариства Червоного Хреста, щоб людина, а також невеличка соціальна підтримка даної категорії громадян.
До Червоного Хреста ми, як закарпатці, можемо принести якийсь і одяг, і їжу. От чи активізувалися якось закарпатці, чи більше почали нести оцих найнеобхідніших речей, і що несуть?
Ви знаєте, ми дуже вдячні всім мешканцям Закарпаття, тому що вони є небайдужі, ніколи не були байдужими до питань благодійності, і це є дуже важливо.
Тому що пункти прийому товарів різних першої необхідності завжди відкриті в Товаристві Червоного Хреста при медико-соціальних підрозділах у всіх районах Закарпатського краю. І кожна людина, яка має зайву річ, яка їй не потрібна, може принести в ці пункти Товариства Червоного Хреста. <clears throat> Ви знаєте, біля, біля семи тонн різного роду допомоги Товариство Червоного Хреста збирає саме від мешканців Закарпатського краю. Це суттєва підтримка, як кажуть, нашій організації, а через нашу організацію тим громадянам, які звертаються до нас по соціальну допомогу. Якщо також говорити мовою цифр, то минулого року через медико-соціальні установи товариства і проведення благодійних акцій Червоного Хреста в наданні допомоги нам вдалося надати допомогу тридцяти вісьми і двом тисячам громадян на Закарпатському краю. Ну, це такі, здається, колосальні цифри, да, але це говорить про що? Говорить про те, що організація є такою дієвою, що люди підтримують сьогодні Червоний Хрест, допомагають нам, а через нас і тим людям, які до нас звертаються. В Товариство Червоного Хреста можна привести, привнести будь-яку допомогу, яка є для вас зайвою. Ми завжди її приймемо, тільки одна умова. Якщо це одяг, взуття, воно повинно бути чисте, тому що треба пам'ятати завжди, що даний товар передається іншим людям, які її потребують і які це повинні носити, щоб це було у хорошому стані. Ви знаєте, якщо вернемося до проблем сьогодення, то є в нас одне болюче питання. Як кажуть, не все так гладко, як здається. Болючим питанням є незаконне використання символіки Товариства Червоного Хреста на території України, а також на території Закарпатського краю.
Це були такі прецеденти?
Всі ми, так, всі ми знаємо, що сьогодні є закон України про використання символіки Червоного Хреста, Червоного півмісяця, Червоного кристала на території України. Згідно цього закону, право використовувати символіку Червоного Хреста, це є Червоний хрест на білому тлі, має тільки е, організація Товариства Червоного Хреста, яка показує свою діяльність і має логотип, і, е, тобто розпізнавальний знак своєї діяльності. Е, також всім порушникам, порушники повинні знати про те, що є навіть кримінальна відповідальність за незаконне використання символіки. Чому для нас є дуже важливе це? Тому що зараз ми стикаємося з такими питаннями, коли працюють працівники Червоного Хреста у зоні військового конфлікту, так, у зоні АТО, працюють представники Міжнародного комітету Червоного Хреста по обидва боки, ви знаєте, тому що є один із найголовніших принципів нейтральності нашої організації, який ми чітко дотримуємося. Тому працівники Міжнародного комітету Червоного Хреста, працівники Червоного Хреста працюють по обидва сторони. От, і сам цей знак дуже відіграє важливу роль. Тобто як розпізнавальну функцію несе, так і захисну.
Тобто він показує про те, що на дан-, в даній ситуації працівник Червоного Хреста виконує гуманітарну місію, надаючи певну соціальну або медичну допомогу, захист, і розпізнавальну, що це саме працівники Червоного Хреста діють, які підпадають під Женевські конвенції і певний захист з однієї і другої воюючої сторін. На жаль, сьогодні на території Закарпаття даний закон, даний закон порушується, порушується з боку, з боку аптечних установ, з боку лікарів, які приватно вішають крест Червоного Хреста на свої власні машини, автотранспорт. І тому, ну, на жаль, це дуже негативно сказується на діяльності Товариства Червоного Хреста. Тому що е, бувають нюанси, коли, коли людина, яка перехожа, е, бачить, до прикладу, машину з символікою Червоного Хреста, асоціює її зразу з нашою організацією. І не завжди ми впевнені, чим людина в даному авто займається, яку інформацію поширює і що виконує, щоб це не відгукнулося негативно на іміджі Товариства Червоного Хреста. Тому що свій імідж ми, як організація, вже, я рахую, довели, тому що дев'яносто восьмий рік діє на території України Товариство Червоного Хреста, люди його підтримують. У нас є більше як сто шістдесят вісім тисяч членів товариства, які щорічно сплачують членські внески в нашу організацію. Це є одним з таким рушійним моментом фінансової підтримки діяльності нашої організації.
Щодо використання вашої символіки, от ви, можливо, ви не звертались до правоохоронців, адже от зараз таке поширене, от такий дуже волонтерський рух, і інколи не розбереш, хто волонтер, хто збирає справді для тих атошників, для неблагополучних сімей, а хто збирає собі просто, і це шахраї.
Так. Ми періодично в товаристві проводимо такі рейдові акції по виявленню незаконного використання символіки Червоного Хреста, направляємо певні листи до директорів даних установ, проводимо роз'яснювальну роботу, все, що можемо з нашої сторони. В більшості випадків дана символіка знімається після проведеної бесіди, але в більшості випадків, на жаль, воно не реагується. Безумовно, тут треба посилити більше таку роз'яснювальну роботу серед населення, чим ми і займаємося, стараємося, по крайній мірі, займатися. Але, безумовно, бачимо, що на сьогоднішньому етапу є такий момент, де повинні ми вже більш привлікати вже ті органи, які нам повинні допомогти в незаконному використанні символіки. Ви знаєте, в сьогоденні також важливе пропагування міжнародного гуманітарного права, тому що те, що відбувається сьогодні, в більшості випадків є порушенням міжнародного гуманітарного права, порушення тих конвенцій женевських, так, От іде, і найголовніше це е, наближається, так би мовити, гуманітарна е, катастрофа, е, особливо цивільного населення, тих мешканців, які проживають сьогодні на е, сході України і попали в таку е, ситуацію. Тому що забезпечення їх медикаментами, забезпечення харчами, забезпечення іншими засобами для життя є дуже важливе. Ви знаєте, завжди є девіз Червоного Хреста є девіз – захист прав та життя і гідності громадян. Оцього девізу ми завжди притримуємося, і цей девіз завжди крокує з працівниками Товариства Червоного Хреста. Також важлива є служба розшуку Червоного Хреста. Більше двадцяти років вона діє, працює вже на території України. Що вона собою передбачає? Передбачає це пошук військових поховань в часи Другої світової війни, а в сьогоденні це пошук громадян, які втратили сімейні зв'язки внаслідок або переселення, або виїзду, або якщо да, сім'я розлучилася, частина переїхала на іншу територію України, частина залишилася в зоні АТО і не мають певного зв'язку. Також в нас в Закарпатті були вже три випадки, коли Міжнародний комітет і працівники Червоного Хреста України допомогли нам відшукати трьох військових, от, які були в зоні проведення антитерористичної операції. І їх було знайдено в полоні. От, але для нас, як працівників Червоного Хреста, було важливим одне, щоб було гуманне ставлення до військовополонених, захист військовополоненого як моральний, так і фізичний захист даної особи. І вже сьогодні е, ці хлопці повернулися на територію Закарпаття, і нам дуже приємно, що Товариство Червоного Хреста змогло хоч якимось чином, як кажуть, долучитися до такої доброї місії захисту людських прав.
Інколи сім'ї цих військовослужбовців, які там воюють, опиняються у складних умовах. Чи зверталися до вас такі сім'ї або військовослужбовці, які потребують наразі допомоги?
Так, ви знаєте, зараз в даний час проходить місячник Товариства Червоного Хреста, є всеукраїнський місячник Червоного Хреста, який проходить під гаслом «Боротьба за мир, боротьба за здоров'я, приєднуйся до руху Червоного Хреста». Чому я згадала про цей місячник? Тому що цей місячник є щорічним. Щороку він підходить під певним гаслом, щороку надається соціальна і медична допомога тій чи іншій категорії. Цього року такий більш акцент надається як переселенцям, Ну, безумовно, ми ніколи не можемо забувати тих прохачів, які мешканці Закарпатського краю, от, а також акцент на е, учасників е, бойових дій, от, хто був у зоні АТО, от, при можливості, якщо вони потребують цієї допомоги, також можуть звертатися в Товариство Червоного Хреста. Для Червоного Хреста є взагалі дві найбільші акції. Це оцей місячник, який я згадала, і друга акція – це акція милосердя, яка проходить у вересні місяці. Ви знаєте, мені хочеться щиро подякувати освітянам, медикам, мені хочеться соціальним працівникам, мені хочеться подякувати всім, хто підтримує діяльність Червоного Хреста, тому що, уявіть собі, тільки за акцію милосердя біля дванадцяти тонн продуктів харчування ми збираємо завдяки як первинним організаціям, осередкам Червоного Хреста, так і завдяки звичайним мешканцям і тим же учням, які долучаються до благодійності через Товариство Червоного Хреста. Таким чином ми також забезпечуємо як лікарню свою, так і інші, адже інші свої установи. Адже на території Закарпаття також діє їдальня Червоного Хреста при медико-соціальному центрі міста Іршава, де щоденно харчується. В рік це виходить біля двохсот тридцяти чоловік, які отримують гарячі, щоденні гарячі обіди через їдальню Червоного Хреста. Також невеликий проект є також по харчуванню, це як соціальний обід, соціальний гарячий обід, який відбувається на території міста Берегова по лінії Червоного Хреста. Но там більше не їдальня, а там більше залучення благодійників на сплату цих соціальних обідів. Але все рівно це є така невеличка підтримка тих людей, які сьогодні потребують цих обідів.
Ці соціальні обіди, ви якось визначаєте категорії громадян, от, наприклад, надсилаєте? От ви можете відвідати цю, цю їдальню, чи от соціально незахищені громадяни, вони знають про це і просто можуть прийти і там пообідати?
Ви знаєте, в Товаристві Червоного Хреста є певний принцип. Принцип, хто звернувся, значить він потребує допомоги. Просто так людина не прийде просити допомоги. Це вже, як кажуть, роками провірено, це вже ми бачимо на досвіді роботи. В основному приходять люди, які цього потребують. Ну, безумовно, всіх нагодувати, накормити є неможливим, тим паче для громадської організації. Але якщо людина потребує, якщо вона більше підпадає під соціальну категорію, то, безумовно, ми беремо її під опіку. Тим паче нам дуже допомагає патронажна служба Товариства Червоного Хреста, тому що це щорічні такі рейди, рейди е, тих людей, які потребують допомоги, які підпадають як під опіку працівників патронажної служби обслуговування на дому, так і вже на інші соціальні проекти Товариства Червоного Хреста. За минулий рік було реалізовано тринадцять міжнародних програм Червоного Хреста на території Закарпаття. В основному це таке соціального напрямку, це як і грошова допомога інвалідам першої, другої груп, це і підтримка медико-соціальних підрозділів у плані там, і, і продуктових наборів, гігієнічних наборів, і іншого забезпеченості роботи патронажної служби Червоного Хреста, тому що це і шприци, і перев'язувальний матеріал, і е, такі елементарні медикаменти, які необхідні в роботі патронажної сестри Товариства Червоного Хреста. Ви знаєте, завжди асоціюють Товариство Червоного Хреста тільки з соціальною допомогою або з медичною допомогою, тому що <laughs> хрест зразу асоціюють з медиками, так? От. Але ми повинні не забувати і про те, що Червоний Хрест також реалізує і освітні, і інформаційно-просвітницькі програми сьогодення. До прикладу, нас часто можна побачити на центральних вулицях міст нашого Закарпаття або в організованих колективів, коли ми доносимо інформацію людям і пропагуємо про ВІЛ-інфекцію СНІД, який є сьогодні дуже важливим для кожного громадянина, тобто кожен громадянин повинен знати інформацію, знати шляхи передачі, і як захистити себе, і взагалі підтримувати здоровий спосіб життя, так і по туберкульозу. От, цікавим є те, що вже впродовж семи останніх років активізувалася робота Червоного Хреста по навчанню першій невідкладній допомозі. Сьогодні на території Закарпаття працюють три сертифіковані тренери і дванадцять інструкторів по першій невідкладній допомозі. Це люди, які пройшли певні навчання, сорокавосьмигодинні програми, які отримали сертифікати, от, і мають право навчати населення азам надання першої невідкладної допомоги. Такий кожний рік робимо підрахунок своєї діяльності, то за минулий рік сімдесят вісім груп <laughs> відвідали дані курси, це більше двох тисяч громадян побували на курсах Червоного Хреста і отримали певні знання і навички наданні першої допомоги. Також інструктори Червоного Хреста долучаються до проведення таких шкільних змагань, таких як ЮІР, Зірниця, от, де також одним із етапів є надання першої допомоги, де приходять інструктори Червоного Хреста і також показують. Сьогодні будь-який громадянин, який бажає отримати дані знання, може звернутися в Товариство Червоного Хреста, і наш інструктор або в навчальних класах Червоного Хреста, або на виїзді у замовника проводить дані курси. Дані курси в Червоному Хресті проводяться на безкоштовній основі. Це є дуже важливо, тому що сьогодні, на жаль, соціальний стан людей такий, що не за все можна <laughs> платити.
Чим закарпатці сьогодні можуть допомогти країні, допомогти ближньому у такій, у такій важкій ситуації?
Ви знаєте, мені хочеться одне сказати. Сьогодні є такий термін новий, як вулична благодійність.
І е, мені хочеться, щоб кожен, я розумію, що кожна людина має право вибору, вибирати, якій організації, якій структурі, якій волонтерській структурі вона хоче допомогти. Це її особистий вибір. Але я закликаю всіх довіряти тим організаціям, які мають певний досвід роботи, і довіряти тим, яких ви бачите їхню діяльність або бачили діяльність роками. Одноденні організації, на жаль, є такі, які нещодавно створені або створені під якусь проблему, яка тепер трапилася. От. Тому будьте пильними і е, тільки в такий спосіб, щоб була довіра до тої чи іншої громадської організації, яку ви обираєте. А мешканцям Закарпаття я хочу побажати, щоб було мирне небо, щоб ніколи ви не підпали під соціальний захист соціальних установ і громадських організацій, тому що сьогодні самодостатня людина краще, ніж та людина, яка просить допомоги. А працівники Червоного Хреста працюють на таких основах, що всі, хто звертається до нас по допомогу, ми повинні їм допомогти. Сьогодні, завтра або тоді, коли ми зможемо. Але ми повинні це зробити. А ми зможемо це зробити тільки завдяки вам.
Дякую вам за розмову, успіху вам у вашій роботі. Допомогти може кожен, головне бажання простягнути руку тим, хто цього потребує. Дякую, що були з нами. До зустрічі!